Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Сьогодні у нас 21 червня. Знаходжусь я біля ринку Поліс, якщо я не помиляюся. І тут біля цього ринку, ну, скажімо, є така стихійна торгівля. Хочу зараз пройтися, подивитися, що там є по чому. І якщо будуть, ну, може, огірочки не дуже дорогі, ну так, хоча б гривень по 30, то я б взяла для закривачки. І взагалі подивитися, що тут є. Тут іноді є така точка, де буває, ну, такий, скажімо так, більш-менш дешевий товар. Дякую усім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Так, що тут кукурудза? Бондюель по 30, динька 35, персик Одеса по 80. Так, помідорки домашні 35,
Давайте, во что набирать? Ящиками
Подождите очередь, я выйду и положу.
носик 55, сливка 65.
Мужчина, и тут
Так, огірочки по 35.
Я плачу деньги, я выбираю.
Так, піду далі, бо тут якийсь, блін, скандал.
Такого не бывает.
Мгм. А почем огірочки?
40.
40. Ага, огірочки 40, 40 домашні. Почем картопелька?
Такая по 40-30.
Ага, дякую. 40 і 30. Картопелька. Так, що у нас тут? Зеленушка. Спитаю. А почем цибулька?
Забирай. 20.
Ага. Цибулечка у нас по 20. А почем огірки?
40 і 50.
40, 50. Однако. Так, картопелька 30, цибулечка 25, перчик по 75. Ось такі гарні огірочки 55, баклажан по 60, помідорки є по 75 і по 65. Так. А що? Ага, перець 150, солодка кукурудза 35. Морквочка в нас по 35. Так, ага, такі помідорочки є по 50. Перчик біла зірка 65, капусточка по 35. Ага, так, огірочки є по 40, є по 55.
На 165, да.
Персик 90, а моча 85. Так, спитаю, по чому тут огірочки.
Так, огірочки 55. Ага, о. Є от такі от по 30, але вони дуже м'які. Так, сливка 65 помідорки, слива 70 і є по 110. Вишня, солодка по 200, персик по 100. Кукурузка одна штука 30 гривень, 4 на 100. Полуничка 180. А малина почем? 200. Малинка 200, динька по 85. Ага. Гарні огурчики, але по 50. Так, що, ага. Тут також по 50 і помідорки по 70. Так, ага. Ого, які помідорки великі по 70. Сливочка в нас по 90. Да. З такою ціною на помідори, я так думаю, в цьому році помідори не закроєш. Так, огірочки 50. Так. Кукурузка 35. Черешня 200, малинка 250, полуничка 250, лохинка також 250. Персики по 120. Так, щось особо торговлі більш не бачу. Зараз ще пройдуся. Так. Спитаю, а по чому огірочки?
50 гривень кілограм.
По 50 гривень. А, ага. Ну, дякую.
Это нормально У нас.
Не, я пока смотрю. Так, вишенка.
Вишня, черешня.
Вишенка. Так, зрозуміло, да ні. 50 гривень за кілограм. А для закривання це якось дорого. Так, персик 180, чесночок по 250. Так, піду ще там, зараз гляну. Так, сьогодні такий риночок не дуже. Ну, сьогодні понеділок. Ну, зараз подивимось, що там є далі. Знайшла якийсь тут магазинчик, м'ясо, сало, зайшла вже на сам ринок Поліс. Так, биточок 280, ребро 220, яблучко 250, лопатка 230. Так, що у нас тут? Ага. А фарш почем?
Свинина 180.
180 свинина, філешка курина 205, стегно 159. Так, печіночка курина, але я її не бачу. А, чи то печінка? Ні, то не печінка. Це Це окорок. О, ні, это. Не, я пока смотрел. Окорок 139.
Дайте мені стегно.
Гомілка 115, крило 115. Ага, то сердечки, мабуть, на печіночка.
І дві філеєчки.
Ну, є також шия, але нема ціни. Так, що у нас тут ще є? Ага, напівфабрикати, голубці, сирники, вареники, чебуреки, пельмешки, але цін щось я тут не бачу. Ага. Зато є склад. Склад є. Пам'ятка така для споживача, а цін немає. Отакий ось тут магазинчик. Є ще такі от овочі. Зайшла я в ті овочі, ціни там взагалі дурні якісь. Так, подивимось, по чому яйця. Ясен світ 58, домашній смак 67, Олівер 69, вільний вигул 69 і ясен світ такі крупненькі по 65 гривень. Ну, в магазині яйця вже майже по 50. Ага, Олівер 69. Ну, в общем, ось такі от ціни. Так, що ще тут можна подивитися? Ну, в принципі, взагалом такого більш нічого немає. Так, є молоко. Ну-ка, може, зайду гляну, по чому молоко там, чи творог, чи що воно тут. Ага, а тут зовсім пусто. Нема нічого. Так, ну що, нічого такого, скажімо так, не побачила по тій ціні, по якій би я хотіла. Ну, за 30 гривень були огірки, але вони дуже м'які. А за 50, за 55, за 60 якось робити закрутки, ну, це якось дорого. Зараз ще схожу на ринок фестивальний, подивлюся, які ціни там. Вже дійшла до ринку. Подивимося так. Є такі огірочки 30, але їх мало. Картопелька 25, динька 40, помідорчик Чорний принц по 75, цибулька 25. Ага, є такі помідорочки по 50, є по 40. І огірочки по 50. Сливка 70, кукурузка 35 і баклажан по 60.
Так, що ще в нас тут? Ага.
32, будь ласка.
Виноградик по 45.
Я вам можна в один кульочок, да, положу з помідорками?
Так, полуничка по 160. Бананчики у нас 45. Так. Ой, вибачте, нічого. Огірочки великі по 45. Такі товстенькі. Ну, майже такі ж по розміру по 49. Перчик у нас 90, ага, кукурудза по 25. Ладно, ще раз туди сходжу, подивлюсь, що там. Да, щось по таким ринкам, звісно, особо не накупишся для того, щоб щось закрити на зиму. Цікаво, по чому тут огірочки? А огірки по чому?
60.
60. 60. Да. Так, лимончики 120, динька амал 50. Що тут у нас? Нектарин 220. Ух ти. Інжирний персик. Ага, тоже 220. Мені показав, що 520. Нектарин яблуко. Ух ти, я таке не бачила. Персик, нектарин бачила, яблука не бачила. 220. Нектарин абрикос. Так, а виноградик у нас по 175 Вікторія. Зеленушка, цибулечка 25 гривень за 100 грам. Чесник. А що це таке? 10 гривень за одну штучку, картопля по 40, є по 30. Ага, цибулька така салатна по 65, звичайно по 30. Так, огірочки, огірочки, помідорки 85, 75. Так, ага, кукурузка 25. Так, ага, вижу, огірочки по 50, молода морквиночка по 65. Угу. Так, ну тут тоже, ну тут також огірочки по 50. Вон якісь помідорки коктейльні жовті по 150. Так, що ще? Перчик геркулес по 100, кабачки 35, цвітна капусточка 85. Так, а зараз ще там пройдусь, подивлюсь. Ну, щось я бачу, тут така ж сама ціна, як і на тому полюсі. Так, огірочки 45, помідорки 65 і по 75. Так. А ці огірочки також по 45?
По 40.
А, ага, по 40. Так, кавунчики. Почему у нас кавунчики по 30? Ну, конечно, завеликі. Динька є 50, є по 80. Так. Що у нас тут? Динька мед 50, ну, також кавунчики по 50, персик 120, кукурузка 25. І на кукурузці сидить муха. Так, ага. А, все, бачу, огірочки 55, 80. Це на що? Морквочка по 25. Так, ну, в общем, тут ціни такі. Ага. Так, о, бачу огірочки по 35. Ну, в принципі, якраз по розміру те, що мені потрібно. Маленьке. 35, 35, да, не 30, не 25, но і не 50. Ага. Так, помідорчики є по 40. О, кукурузка по 20, капусточка 40. Ага, і є кукурузка по 35. Така вже більш красивіша. Так, ну, може взяти. Зараз ще пройду, гляну і, мабуть, це таки візьму. Кішмиш 150. Так, зараз подивлюсь, по чому тут огірочки. Ага, тут огірочки по 60. Такі ж по розміру. І, скажімо, по текстурі таке ж саме. Угу. Ну, по 60 ніхто брати не буде, звісно. Так, капусточка 35. Тут цибулечка по 35. Так, зараз віника спитаю. А, віник по чому? Ну, по чому віник?
30 гривень.
Ага, 30 гривень. Я на Троєщинському брала по 10. Ну, у мене ще залишився, тому брати не буду. Ага, і тут огірочки також по 50. Так. Угу. Зараз гляну ще, по чому тут огірочки. І візьму я, мабуть, ті, що по 35. Бо на Троєщинський йти не хочу. Ага, тут взагалі по 55. Да ні. Ну, зато цибулька тут по 20. Так. Порічечка у нас 150, вишня 180, малинка 220. Да. Однако не наїшся.
Чуть-чуть надо кушать.
Фіники туні 150, є по 100. І абрикоски є по 150 і по 180. Так, ладно, піду я, мабуть, візьму зараз тих огурчиків.
Ага, так, тут у нас помідорки по 30 є. Так, ладно, піду я за огірками. Взяла я майже 2 кілограми огірочків. Гарні огірочки. Далі повибирати. Це добре, тому я такі малесенькі повибирала. От, ну, в общем, знайшла, що шукала. Так, ну що, пройшлись, скажімо так, по двом риночкам, подивилися ціни. Да, ну, звісно, це не Троєщинський то ринок фермер, ну, а так взагалі, ой, скажімо так, що хотіла, то купила і так більш-менш за приятну ціну. Ну, 35, не 25, але, скажімо, теж добре, тому що далі повибирати вони маленькі, якраз то, що мені треба для закривашки. А так ціни це взагалі. На ті овочі, на ті помідори, перець. Сказати, у кого немає свого городу, от як в мене, да, наприклад, то я так розумію, в цьому році не закриєш ні помідорків, ні лечо не зробиш. Бо з такими цінами, ну це реально, ну просто це невигідно. Да. Ну, в общем, якось так. Будемо ще дивитися по іншим ринкам. Може, щось дешевше і буде. Ой. Ладно, на цьому буду закінчувати. Дякую всім, що прийшлися зі мною. Бажаю всім гарного дня, тихого дня, мирного дня і, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.